Тема уроку – приготування страв з овочів та грибів. Сьогодні ми з вами приготуємо страву запіканка овочева з м'ясним фаршем та соусом бешамель. Для приготування запіканки нам знадобиться картопля, печериці, м'ясний фарш, цибуля, томат, олія, сир, масло вершкове, борошно. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. 0,5-0,5 см. Печериці нарізаємо ломтиком. Картоплю нарізаємо ломтиком або кружечками. Цибулю пасируємо. Картоплю обсмажуємо. Далі фарш обсмажуємо з додаванням томата, тушкуємо до готовності. В кінці додаємо сіль та перець. Приготування соусу бешамель. Вершкове масло розтоплюємо. Додаємо сіль, перець. Далі додаємо борошно та замішуємо до однорідної консистенції.
Додаємо молоко та замішуємо однорідну консистенцію. Додаємо сир.
Тісто охолоджуємо до температури 40 градусів та додаємо яйця. Далі лист змащуємо олією та викладаємо картоплю. На картоплю викладаємо смажені печериці, потім готовий фарш, зверху сир і додаємо соус бешамель. Духову шафу розігріваємо до температури 250 градусів та запікаємо 20-30 хвилин. Нарізаємо на порційні шматки по 250 грамів, подаємо на порційній тарілці та прикрашаємо овочами. Смачного!